Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться зробити рунічний розклад на кохання. А тема буде така: незрозумілі стосунки і ваш вибір: або налагоджувати ці стосунки, чекати свого партнера, або залишити все в минулому і йти в нове далі, без нього. Ну, зараз подивимося, покажіть нам руни. По-перше, сигніфікацію. Хто прийшов до нас на розклад? В яких енергіях людина прийшла до нас на розклад? Покажіть нам руни. Так. Ну, е, можна сказати, що людина до нас прийшла така, що <clears throat> здатна діяти, не тільки чекаючи відповіді на свої молитви, як то кажуть. Людина чесна, благородна. Можливо, навіть трошки буває войовничою, але по справедливості. Справедлива людина. Їй можна довіряти. Вона дуже чесна. Можливо, скритна трохи, а можливо, цікавиться якимись таємними знаннями. Можливо, зараз у неї є якісь нові задуми, які б вона хотіла втілити в життя. Так. Людина не сидить на місці, рухається, чогось досягає. І руни показують, що на даний період часу, можливо, у людини розпалися стосунки особисті. І людина все ж таки намагається контролювати якось цю ситуацію. Угу. Сама по собі людина може намітила якусь поїздку кудись, або ж Просто веде рухливий спосіб життя, рухається до якоїсь своєї цілі, але в неї якісь є втрати, або ж руйнування, або ж ем, мається на увазі, що у людини є якісь, якісь обставини, які впливають негативно, може навіть з дитинства ще тягнуться якісь блоки, може страхи якісь, які заважають. Ну, на даний період часу людина не дуже то радіє, ем, чи не може радіти поки що з того всього. Е, як, може, навчається чомусь, може, з кимсь спілкується. Не відчуває радості від спілкування чи потреби в спілкуванні не, не бачить. Можливо, на неї впливають якісь новини чи якась інформація, від того їй не радісно. І очікує вона чогось доброго, але ця інформація емоційно якось впливає на людину. Людина кохає, закохана, має в серці кохання. Так, але чомусь зараз їй не радісно, може тому, що були якісь втрати. Так, людина розумна, розвивається, багато е, має інформації різної. І така собі, знаєте, людина, можливо, навіть е, хотіла би досягти якогось кар'єрного успіху. Ну і потихеньку зараз рухається до якихось змін. Проходить в ній якась трансформація. На даний період часу людина бажає отримати результати від своїх дій. Так, і ще трошки. Сама по собі людина доволі позитивна, вміє перемагати, любить перемагати.
В ній все гармонійно доволі, неконфліктна людина, стабільна, любить стабільність, але трохи така закрита, холодна зараз вона. Можливо, зараз якась просто зависла ситуація, але й сама по собі людина така, знаєте, вона може відчувати і любов, і емоції, здатна на це. В душі в неї це є, але вона чомусь закривається. Можливо, вважає, що так потрібно не виказувати своїх почуттів, емоцій, тримати себе в руках. І тому може здаватися, що людина така холодна і закрита. Ну, ось такий портрет людини, яка прийшла до нас на розклад. Якщо впізнали себе, то дивитесь далі. Якщо ні, то можете дивитися, але не притягуйте на себе чуже. Так, і перед вами стоїть зараз вибір. Стосунки у вас непрості якісь, можливо, були зруйновані навіть, або на межі руйнування стоять. У всякому разі, радості зараз у вас не дуже багато, не дуже радісні емоції саме від стосунків. Хоча, взагалі, ви така рухлива і людина, яка розвивається, трансформується, щось досягає, чогось робить, любить перемагати. Розумна людина, так, розумна. Ну і ось цій розумній людині прийшло на думку, що ж його робити з тими складними відносинами, і став вибір відновлювати ті відносини чи йти далі самому по собі. Так, покажіть нам, руни, що на даний період часу зараз, на зараз відбувається. Які ті стосунки. Так, на зараз або між вами зовсім немає спілкування, або ж якщо воно і є, то нема взаєморозуміння. Так, руни підтвердили. Ну і зараз перший вибір – відновлювати або чекати. Другий вибір – йти в нове і минуле залишити в минулому. Так, покажіть нам, руни, перспективи розвитку, якщо відновлювати ці зруйновані стосунки. Що буде? Покажіть нам, руни.
Так, руни кажуть, що якщо намагатися відновлювати ці стосунки або чекати свого партнера ще продовжувати, то тут якби молитви не допоможуть, потрібно щось буде самому робити, без емоцій, спокійно. І все одно, ну, найближчим часом то позитивного моменту не буде великого зростання все одно. Можливо, вже так. Можливо, ваш партнер або ви вже не хочете цих стосунків. Ну, якщо перед вами такий вибір стоїть, то, може, ви просто не впевнені трошки в собі на даний, на даний час. А робити щось потрібно буде, якщо їх відновлювати, проявлятися, може, якось спокійно, емоції прибрати всі. І трошечки настойчивішим бути таким, проявляти якісь, якісь дії робити, скажімо так, потрібно буде. Не тільки бажати і очікувати, що саме якось розрулиться, а потрібно буде щось діяти. Хоча зараз відчуваються такі енергії, що ви чи то боїтеся, чи то не дуже й хочете відновлювати ці стосунки. От, і показують ще руни, що якщо бути трошечки настойчивішим, то е, ситуація буде більш контрольованою і можна буде тоді рухатися далі вперед якось і по такому, знаєте, шляху який не буде підособлювати в собі повертання до минулого. Минуле забути, як наче його і не було, ну, десь приблизно так, і рухатись далі, не озираючись в те, що було у вас в минулому. Ну, це буде, якщо ви виберете відновлювати ці стосунки, то, бачите, руни показують, що треба буде перекладати якісь зусилля, щось робити. Бо на даний період часу, скоріш за все, нема ніякого ні спілкування, ні взаєморозуміння, можливо, якщо є спілкування. І треба до того прикладати зусилля спокійно, без емоцій, розібратися і не, не згадувати минулі образи, і таким чином рухатися вперед. Тоді в перспективі є вихід з цієї ситуації, і навіть непоганий вихід. Тоді, можливо, у вас буде і вогник з'явиться у відносинах, і, можливо, буде у вас і інтим тоді, потягне вас одне до одного, і розуміння прийде, і взаємопорозуміння прийде. Ну, порада від рун така: якщо надумаєте відновлювати стосунки, то заспокойтеся, прикладіть зусилля, не очікуйте, а щось робіть, будьте трошечки, як сказати, трошечки більш настирливішим, може, чи настирливішою в стосунках проявляйтеся, але не в минулому, минуле залиште в минулому, і тоді все дуже-дуже може налагодитись гарно, пристрасно, від цього не, не можна цуратися. Так, ну а якщо ви виберете не чекати, не відновлювати, а йти в нове і далі без цього партнера, покажіть, руни, що буде тоді, в тому разі покажіть. Так.
Так, ну тут руни показують, що якщо підете в нове, то для когось програється, що буде зустріч якась, знаєте, з такою впливовою людиною, яка може навіть стати вам як покровителем. Такий, такий може бути для когось варіант. І, можливо, треба відпочити буде, відновити сили. От, бо буде це для вас, ну, можливо, трошечки не дуже просто. От, а для когось програється, що буде нова зустріч. І, вибачте, що буде нова зустріч якась в перспективі. Трошки, може, ну, така, знаєте, буде у вас потреба в зароблянні грошей, матеріальному може бути потреба, для когось так програється. Комусь буде необхідно побути самому на самоті. Е, так, ну і, і то зрозуміло. Можливо, ви зустрінете якогось навіть сильного чоловіка, покровителя, але то буде трохи якось не так. Ну, не те, вірніше. І що з ним буде? Ну, ви будете задоволені цим, будете вважати це своєю перемогою. І з ним потім можуть бути легкі гармонійні стосунки з цим чоловіком новим. І доволі пристрасні, можливо, у когось народиться навіть дитина, якщо це актуально для когось. От. Можливо, так, якщо ви підете в нове, то через деякий час в майбутньому на перспективі у вас може бути нове знайомство, може бути, ну, такий, знаєте, покровитель навіть. І ви не будете знати, що робити, може захочеться якось відпочити нарешті, будете сумніватися, але ви по ітогу ви будете потім задоволені, стосунки будуть гармонійні, легкі і пристрасні доволі. Так що у вас, друзі мої, і той, і той варіант дуже таки непогані, але йде якась така, знаєте, енергетика, що якщо ви підете в нове, то Не знаю, чому йде така енергетика, що тут не буде дуже сильного кохання з вашого боку. Ви будете задоволені, всім будете задоволені, але якось показує руна, що, можливо, ви по меркантильним якимсь своїм соображенням оберете собі партнера. Ну, є такий шанс. Може, навіть вийдете заміж по розрахунку. Для когось і так може програтися. А якщо будете відновлювати ці стосунки, то тут потрібно буде ще також налагоджувати і налагоджувати. От, а якщо ви чоловік, то ваш вихід зі стосунків і в нове також може призвести до, до у вас буде багато зусиль на, можливо, заробляння грошей потрачено. Ви, можливо, також зможете зустріти когось в житті своєму для нових стосунків. Але також будете задоволені, буде у вас багато пристрасті, бо ви така людина все ж таки, хоч і намагаєтесь стримувати свої почуття і емоції, все-таки яскрава внутрішня людина, і ви будете задоволені. Ще для чоловіка, якщо ви чоловік, може програтися, що ви всю свою енергію будете витрачати на заробляння грошей і всі свої сили. Тому що руна Інгус, як руна, ще показує як пристрасть, так і пристрасть до грошей. І тут випадає ще феху, то, можливо, якщо ви не захочете відновлювати стосунки і підете в нове, в нове життя, то ви просто будете витрачати всі свої сили, енергію на заробляння грошей, будете тим задоволені, мабуть, і вас то буде задовольняти. Може, у вас і будуть якісь легкі, необтяжуючі стосунки з кимось і багато пристрасті, але чомусь більше йде, що Все одно ви будете якось більше вкладатися в матеріальне, в бізнес, і в тому буде ваше якби життя. А якщо ви чоловік і захочете відновити стосунки, то вам потрібно буде все-таки якось проявитися і трошечки, щоб від вас ішла ініціатива, все-таки якісь дії, не рухатись так, щоб не е, копатися в минулому, викинути всі образи. І тоді буде і взаєморозуміння з цим вашим партнером, і нове, нове, от, розумієте, таке нове буде, яскраве, нове і пристрасне. Якщо ви відкинете всі образи і трошки проявите ініціативу. Мені йде така інформація, що тут ви будете якось наче більше задоволені в результаті з вашим нинішнім партнером, партнеркою, вірніше, це для чоловіка, я кажу. Хоча і для жінки може бути. Але тут якось так руни падають, що наче більше як для чоловіка. Такий може бути розклад. Ну, ось такий вийшов розклад, друзі мої. Я не дуже очікувала такого розкладу. Якийсь він трошки, знаєте, мутний такий, не, не дуже зрозумілий, але, ну, в принципі, так, поради від рун є, а вам вже, звісно, робити свій вибір, що вибирати. Якщо ви жінка, то вас очікує, можливо, якийсь стабільний і доволі пристрасний чоловік з грошима. Якщо ви підете в нове, то десь в перспективі ви, можливо, вийдете заміж навіть і народите дитину, якщо це по віку вам актуально. Ну от, друзі мої, отакий вийшов розклад. Не знаю, я читаю те, що відчуваю, і те, що показують руни, і як приходять енергії чи інформація. Тому сьогодні так. До нових зустрічей, всім пока. Бажаю вам того, що ви самі собі бажаєте. Щастя, радості, гарних стосунків, кохання, звісно, пристрасті. І хай буде так.